В Росії перейшли до серійного випуску нових керованих авіабомб, бойовий радіус яких становить до 200 кілометрів. Розробники країни-агресорки вдосконалили універсальні модулі планування і корекції УМПК, які встановлюють на різні авіабомби. Таку заяву зробив заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький, пише РБК Україна. І за його словами, така модифікація допомагає росіянам надавати боєприпасам керованості і знищувати дальність ураження цілей. Скібіцький зауважив, що ворог вже застосовував нові боєприпаси для атак по Україні. Зокрема, окупанти били ними по Дніпру. Крім того, за даними розвідки, росіяни намагаються збільшити стійкість цих систем до українських засобів радіоелектронної боротьби. Представник ГУР також підтвердив, що нові російські бомби можуть зустрічатися у відкритих джерелах під назвами «Грім-1» або «Грім-2С». Ми говоримо про те, що бойовий радіус застосування таких бомб буде від 150 до 200 кілометрів. І за нашими даними, одні з останніх випробувань, які вони провели, досягли дальності в 193 кілометри. Перехід Російської Федерації до серійного виробництва цих авіабомб збільшує, на жаль, загрозу для прифронтових областей та великих міст України. І останнім часом російські окупаційні війська дійсно атакували, активізували удари по Україні новим видом озброєння. Мова про авіабомби, які дещо відрізняються від звичних нам кабів. Розповідає про це і фахівець зі зв'язку радіоелектронної боротьби та розвідки Сергій Флеш Бескрестнов.
Це не зовсім звичний нам каб у форматі авіабомби з крилами. Цей виріб більше нагадує за формою крилату ракету, в якій прямо з заводу все зібрано в одному корпусі. Назва зброї УМПБ-5.
Експерт акцентував, що станом на зараз достовірно про ці бомби нічого не відомо. Усі висновки експертів, які є, за його словами, базуються на аналогічних розробках і на попередніх аналогах, у тому числі УМПБ, про яку ми згадували, і Д-30СН. Водночас нові УМПБ-5 у первинному їх вигляді ніхто не бачив і поки що не вивчав.
Можу лише сказати, що діаметр виробу 30 сантиметрів. УМПБ, як і каби, скидається з висоти понад 10 кілометрів і може літати далі кабів за рахунок наявності внутрішнього двигуна. Дистанція польоту може бути до 200 кілометрів. Вага бойової частини близько 100 кілограмів.
Він наголосив, що зенітними дронами збити нові авіабомби не можна. Причина полягає в занадто високій швидкості польоту. При цьому вплив засобів радіоелектронної боротьби на цю зброю невідомий. За словами Флеша, немає розуміння, який тип приймальної системи навігації там встановлений. І паралельно росіяни використовують ще один аналогічний виріб з дистанції до 200 кілометрів. Це «Гром Е1» на основі ракети Х-38.
І через 3-6 місяців російські FPV-дрони, запущені із ближніх майданчиків, як от, до прикладу, з Білорусі, зможуть легко долати 100 кілометрів і досягати великих українських міст, вважає начальник служби безпілотних систем 13-ї бригади НГУ «Хартія» Ігор Райков. Про це він сказав у коментарі «Новини Лайв». Тому, за його словами, Києву варто посилювати свою протиповітряну оборону не лише проти шахедів і гербер.
Я впевнений, що всім варто побачити те відео з Краматорська, де дрон на оптоволокні літає вулицями. Машини паркуються, люди виходять, заходять до магазину. Сьогодні це випадковість, не є системою. Але завтра, умовно за 3 місяці, це вже буде нормою. Не хочеш опинитися в кіл-зоні, готуйся до протидії сьогодні.
Він зазначив, що для дронів майбутнього за 3-6 місяців подолати 100 кілометрів не буде великою проблемою. Саме тому Київ вже сьогодні має нарощувати сили ППО і спробувати збивати хоча б половину тих шахедів, які летять на місто. Є загроза і для півдня нашої країни. Тут будемо говорити про те, що відбувається на полі бою, адже російські окупанти в понеділок у другій половині дня одночасно атакували з 4 напрямків на півдні України. Про це йдеться у заяві речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина в ефірі телемарафону. І він наголошує, що на кількох напрямках противник розпочав активні штурмові дії із залученням великої кількості піхоти, бронетехніки. За його словами, штурмові групи окупантів одночасно почали активні наступальні дії поблизу Малої Токмачки, Щербаків, Новоданилівки та Новоандріївки. Він додав, що в кожній групі налічувалося до взводу піхоти за підтримки техніки.
Загалом ми підрахували, що було приблизно 200 чоловік особового складу, 3 танки та 1,5 десятка бойових броньованих машин. Ворог також залучав до цих штурмів квадроцикли та мотоцикли.
Він зазначив, що на цих напрямках відбулося до 10 бойових зіткнень, при цьому деякі з них продовжуються й досі. Ворог зазнав певних втрат, декілька бойових машин було підпалено українськими оборонцями і також знищено чимало піхоти, але ще тривають бої, розповів речник Сил оборони Півдня. Тому, друзі, шановні, принагідно нагадую, що маємо підтримувати Сили оборони України і пам'ятати про це щодня. Кожен раз ви знаєте, як підтримати наших захисників та захисниць. У нас є збори. Скануйте, будь ласка, переходьте, і з вашою підтримкою та допомогою ми зможемо якнайшвидше придбати автівку для Сил оборони України, і якнайшвидше вже вона з'явиться на позиціях наших захисників.